Порівняємо праймер Hourglass і органічний Uoga Uoga. На одну половину обличчя я нанесла праймер Hourglass. Він має невагому текстуру через те, що забазований на силіконах. Силікони отримують синтетичним шляхом, вони нейтральні для шкіри, проте не екологічні, бо погано біорозкладаються у природі. Перше враження після нанесення – праймер відчувається на шкірі розкішно. На іншу половину обличчя я нанесла органічний праймер Uoga Uoga. Це вже моя друга пляшка, дуже люблю за чистий склад і надання шкірі сяйва. Цей праймер забазований на оліях жожоба, абрикосових кісточок, аргановій олії, є доглядові активи типу гіалуронової кислоти, бурштинового порошка і алоє. Відчувається на шкірі як приємний доглядовий крем. Цікаво, що одразу після нанесення сторона з праймером Hourglass на дотик більш матова і шовкова. Але за годину після нанесення я не відчувала жодної різниці, візуально також не помітила особливої різниці. Тому мій вибір очевидний, я обираю органічний праймер, і цікаво, що ви думаєте з цього приводу і що б ви обрали.